Це просто краса. Ми купили дом за, за городом років десять тому, і він був весь заросший чагарником. І я все вручну, <laughs> такі товсті гілки рубав, це просто жах якийсь. Я зараз оцю штуку в руках тримаю. Блять, просто, ну, люди. <laughs> Люди, я б, я б віддав би любі гроші. За, за... Ну це просто капець. Ну, ви подивіться, які вони товсті гілки, і я, я вообще, я тільки пальцем легенько дотрагуюсь, от, і все. Ви таке бачили? Це просто офігеть. Ну, у мене емоції зашкалюють, ч- чесно вам кажу, дивіться. Я просто в шокі. Просто в шокі. Такий чудовий комплект садовий. Це у нас акумуляторний секатор. Дуже потужний, класний, якісний і зручний. І ось така садова пилочка з довгою шиною, з якісним ланцюгом і акумулятором. Все йде у кейсі. В комплекті два акумулятора, зарядний пристрій, кейс і комплект інструментів, щоб їх обслуговувати. Шикарно пиляє, я вам скажу. Рекомендую, дуже якісна річ. Ось наші результати для пилочки. Отаке бревнишко я знайшов. Ось, пожалуйста, сім сантиметрів на шість з половиною сантиметрів в діаметрі. Для секатора два сантиметри, два з половиною сантиметра. Ну, настільки, наскільки сюди влазить е, в нього. Розумієте? Зараз оп, отаким чином, дивіться це. От. Оп, наскільки влазить, виходить. І воно ріже його просто шикарненько. Бачите? Легко, без зусиль взагалі. О. Ну, меншого діаметру так само ріже дуже якісно і класно. Купуйте такий чудовий комплект. Він іде в такому кейсі. Ціна найнижча в Україні за два предмета з двома акумуляторами, з зарядним пристроєм, з набором різних викруток і всього остального. От фірми Когельман три з половиною тисячі гривень. Замовити можна на моєму сайті nivelir двадцять чотири точка com або дзвоніть по телефону нуль дев'яносто шість п'ятсот шістдесят два тридцять сім двадцять шість.